Прийшов той час, коли постане відповідальність особиста їхня перед народом України. І я переконаний, тому і приїхав до вас сказати своє слово і порадитись з вами. Я переконаний, що цей час наближається, він буде скоро, коли їх будуть точно також судити трибуналом народу на тій самій площі, де вони, обдуривши людей, прийшли до влади і знищують українську незалежність. Тому, вітаючи всіх вас і нас, хто сьогодні думає про майбутнє і про принципи справедливості, віруючи, хто, звертаючись до Творця, теж хоче, щоб принципи справедливості восторжествували. Давайте ми не забувати, що ми на землі сьогодні. І від того, як ми будемо діяти і за якими законами, так і буде в нашому житті. А я переконаний, український трудовий народ обов'язково переможе. І ми обов'язково цю владу приберемо, і буде панувати у нас влада робітників і селян, та, яка буде думати про життя кожної людини, а не про олігархів і американців. Дякую. На все добре. Спасибі.
Учасники мирного звернення, зібрання громадських організацій, мешканців міста Житомира в День державного свята, Дня міжнародної солідарності трудящих 1 травня констатують, що міжнародний та внутрішній стан нашої держави завдяки непродуктивній діяльності законодавчої та виконавчих гілок влади є критичним. Обсяг ВВП знизився до загрозливого рівня. Економіка країни постійно погіршує свої показники. Катастрофічний стан економіки України вже став головним болем Європи і США, які на Майдані обіцяли народу України золоті гори. Ми вимагаємо від Президента, Верховної Ради, Кабінету Міністрів України негайно припинити правовий, соціальний та гуманітарний геноцид українського народу, зупинити братовбивчу війну на сході нашої держави, відмінити правові акти про оподаткування пенсій, припинити постійне необґрунтоване підвищення тарифів та послуг на ЖКХ за вимогою МВФ. Хай живе 1 травня, День міжнародної солідарності трудящих! Мир і злагоду народу України! Святом вас, дорогі товариші! Ура! Ура! Ура!
Наше свято, присвячене Міжнародному дню солідарності трудящих і Великодню, завершується. Щастя, добра, благополуччя, борітеся і поборемо!
Мы сегодня, вы сами понимаете, в итоге, да, и за эти ошибки в том числе.
Скорочення депутатів Верховної Ради і персональне голосування. А до Азії 7 тисяч кілометрів. Я думаю, що